Що там, Ромка? Зараз буде цікаво. Трошки снігу випало. То зараз буду ловити тебе. Що, ти в шоці? Вчора такого не було? <clears throat> Ну і як ми з цим будемо боротись? Що там? А, Ром, покажи, як мама класно варежки вділа. Рукавички. А ну покажи. Дивіться, опа! Хопа! <laughs> Але вони прив'язані, то їх на інше, ну, по-іншому не перевдіти. Треба знімати, розстібати костюм, їх перечіпляти. Що там? Сніг там на машинках. Ні, давай машинки не чіпати, а пішли гуляти. Опасні маневри. Зараз будемо ловити Рому. Да, Рома?
Що, не йде?
Да, Ромка? Що ти стоїш? Пішли. Да, сніжок трошки випав. Погано, що на вулиці <clears throat> 0 чи навіть плюсова температура. А, +1. То воно все мокре. Але він поки що <clears throat> не дуже хоче. Не розуміє, що це. Я показую. Да, блін, все, капець. Рома, давай далеко не йти. <laughs> Ром, я туди не піду, я не хочу. Що? <laughs> Що ти там розповідаєш? Що ти таке? Чи питаєш? <clears throat> Ром, іди сюди. Ром. Рома. Іди в цю сторону. <laughs> Давай. Опа. Голуб сидить. Замерз. Я тобі показувати не буду, ти ж його одразу з'їш.
Прикольно, да, Ромка? О, бруд. Сюди. Бруд давай, сюди. Собачка йде. Собачку бачиш? Собачка. Хопа. Да, тут більше бруда. Ну, нічого. Ще випаде нормально.